Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь, чому ж комусь з пенсіонерів при виходу на пенсію потрібно подавати довідку про заробітну плату до 2000 року, до 1 липня 2000 року. І це потрібно робити обов'язково, а хтось може це робити за власним бажанням. Тож давайте розберемося, де це є бажання пенсіонера, а де є чітка вимога чинного законодавства України. У нас є закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який врегульовує більшість питань, що стосуються призначення пенсії. І чітко вказано, що при обчисленні пенсії вам враховується весь ваш заробіток, починаючи з 1 липня 2000 року, за даними реєстру, який вже бачить органи Пенсійного фонду України. До 1 липня 2000 року, ми зараз розглянемо за бажанням, ви можете виключно за вашим бажанням подавати довідку про заробітну плату в тому випадку, якщо ви мали високооплачувану роботу до цього періоду, або, наприклад, працювали за сумісництвом, то тоді є, звичайно, сенс брати довідку про заробітну плату до 2000 року, до 1 липня 2000 року. Саме головне, щоб яка умова? 60 календарних місяців підряд ви можете подавати таких довідок декілька. Тобто, щоб ця довідка про заробітну плату до 1 липня 2000 року, вона охоплювала період 60 календарних місяців підряд, щоб не було перерв в роботі. Але можливий такий варіант, це не означає, що це може бути тільки одне місце вашої роботи. Наприклад, ви пропрацювали 3 роки на одному місці роботи, звільнилися і відразу працевлаштувалися на інше місце роботи. В такому випадку ви можете взяти 3 роки там, ще додати 2 роки з наступного місця роботи, у вас вийде підряд 60 календарних місяців. Ви можете таких довідок подавати декілька, не одну, а декілька. Але обов'язково надається така довідка до 1 липня в пенсійний фонд, якщо ви після 1 липня 2000 року набули менше 5 років страхового стажу. В такому випадку ця довідка є обов'язковою при призначенні вам пенсії. Так, в всіх інших випадках, повторююсь, довідка про заробітну плату надається виключно за вашим бажанням. Або ж, якщо ви мали високооплачувану роботу, або ж в цей період ви працювали за сумісництвом, то в такому випадку доцільно надавати довідки про заробіток зі всіх місць роботи. Також довідка про заробітну плату, вона видається установою, підприємством, де ви працювали, на підставі особових рахунків платіжних відомостей та інших документів про нараховану та сплачену заробітну плату. Якщо у вас виникають додаткові питання, то, будь ласка, задавайте.